Ось такий пакуночок я сьогодні отримала. Зараз вдома вам покажу, що це таке. От таку красу я <laughs> зробила, бо залишався фарш, то я знайшла ще там один перчик, ось його такий, ну він довгенький, начинила. І ще в мене залишилось воно дві фрикадельки теж. Ну, от так от воно виглядатиме тепер. Ну, все одно краще, чим, чим була ота шкура сіра лежала. Всім привіт, всім добрий день. Надіюсь, що він для вас сьогодні добрий. Е, ось літо і пройшло, і сьогодні в нас його останній день. І хоч нас, ви знаєте, і ця спека дістала, <laughs> і це сонце надоїло, але все одно десь трохи, ну, жалко, що воно пройшло це літо. Е, я зранку працювала, у мене там було вже дві клієнтки, і зараз у мене е, теж трішки перерва. Трішки перерва. Знаєте, думала сьогодні взагалі нічого не знімати, а тоді думаю, ну є ж трохи перерва, значить щось познімаю. А зараз, зараз, зараз прийшло мені знову повідомлення з Укрпошти, що посилка пішли. А у мене сьогодні <laughs> знову посилка, прийшло повідомлення. Отак, треба вже зупинятися з цими посилками, але ну що ж зробиш, як все треба. Е, на Укрпошту йду забирати. Потім вдома покажу, що я замовила. Ось такий пакуночок я сьогодні отримала. Зараз вдома вам покажу, що це таке. Ой, все, бачите, листя осипається. Останній день літа. І завтра вже починається календарна осінь. Так, що ж це за посилка? Будемо дивитися. І чому тут? Тому що ця посилка прийшла для мого кабінету. А саме, а саме, а саме я замовила е, чехол на своє педикюрне крісло. Бо він такий вже страшний. А воно щось прийшло таке, дивіться, тоненьке таке, та думаю, господі, що ж це за чехол на таке здорове крісло? Ну, зараз подивимося, хоч би не гроші на вітер. Бо може бути і таке. Ну, так я подивилася по, по такому кріслу, як було намальовано, то наче дуже схоже. Ось, ось отакий чехол повинен бути ось на крісло. Ну, десь у мене таке ж моє крісло і є теж.
Ось моє крісло, і тут отаке намальоване. Ну, схоже, дуже схоже. Е, воно в мене річ в тому, що якби нормальне крісло, але ж оце, ви розумієте, оці кожзами, які облазять, як сатана. От, я оце поки що знайшла, була таку штуку, на ки-, на кідушку на, накрила його. А ось воно, бачите, яке оце кожзами, оце облазить усе. І що, із-за цього купувати нове крісло? Ну, якби це ж дуже дорого. О, тому зараз будемо дивитися, що з цього вийде, чи вийде, чи підійде, чи не підійде. Побачу. Воно таке, тканина така, така тоненька, тонюсінька. Ну, в общем, отак. Ага, і тут розкривається так само, боковушки ось розкриваються. Так, де тут що? Куди тут як? Так? Господи, я вже заплуталась. А, отак. О, це сюди. Замовила спеціально таку світленьку, тому що в мене кабінет весь в світлому кольорі. О, так наче нічого виходить. Ну, в общем, зараз вдягну вам і покажу. Оце таке у мене кресло вийшло. Ну, я думаю, це краще, чим було. Е, взагалі, наче так все нічого підійшло. Єдине, що я сюди ще, бачите, на низ, ось я підклала, ще в мене поролон такий є, щоб м'якше сидіти. А то поки ті педикюри зробляться, і завжди, щоб у клієнток п'ята точка не боліла, е, то там ще із-за того воно наче трохи, е, якби не підходить. А якби без того поролону, то було б взагалі добре. Хоча хтось знає, може я зараз просто той поролон наверх тоді покладу з чимось. Побачу. Ну, в общем, оце так. А взагалі хорошо все підійшло, е, тільки збоку. Ось тільки збоку воно, мабуть, не розраховане на, на підлокітники, на підлокітники оці, розумієте, ось воно, воно повинно якби пов-, повністю сюди находити. От, ну, нічого, буде так. А зараз тут ось все це закрилось, ззаду, тут теж, бачите, повністю вся спинка, все закрилося. Ну, в общем, в общем, краще, чим оте обдерте крісло.
Ну, от так от воно виглядатиме тепер. Ну, все одно краще, чим, чим була ота шкура сіра лежала на ньому. От, тому, що я зараз? Зараз я, мабуть, піду перевдягнуся, та тут треба поприбирати, бо там з нього насипало, що фух, зранку сьогодні так у нас гарно було. І трошки, ну таке, прокрапав дощ, таке, знаєте, що пустився навіть не було, просто прокрапав трошки дощик. Але було зранку так гарно. А зараз оце, зараз скільки, ну, пів першої, і знову вийшло сонце, і знову жарюка. Ой, знову жарюка. І зараз у мене десь до чотирьох годин перерва, то зараз мені ще треба піти щось приготувати собі на обід. Не знаю, чи супчик якийсь зварити, чи щось, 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 коротше, зараз швиденько приготую. Чи перчиків запечу, чи супчик зварю, ще подумаю, ще не знаю, що. Е, все, там я поприбирала. Ой, <laughs> так, наш оцет, не знаю, що з нього вийде. Вирішила це все ой, перекинути в меншу каструльку і поставити, і хай воно вже стоїть. От ложечки. Ну, що в мене не влізе сюди ще? Точно не влізе. Я думала, поміститься. Ладно, хай тоді стоїть в цій. Бродить, якщо воно почне бродити, бо зараз із нього, знаєте, такий е, аромат компоту яблучного і все. Побачимо, що з цього вийде. Так, все, не помістилось у мене в цю каструльку, хай стоїть в цьому. Ну, що я можу зробити? Так, хай стоїть в цій. Ну, а я зараз тоді, мабуть, зроблю собі перчик. Там наче в мене перчинка є одненька. І зараз запечу собі на обід перчинку. Ну, я вже підготувала все, ось знайшла отаких два у мене перчика, один більший, один менший. І я їх оце так, не половинками різала, тому що тоді ну, не, воно стоять незручно. Я зрізала отак шапочки. Якраз ось на мою маленьку форму якраз поміститься. У мене є міні-духовочка така. Ось така старенька, тефаль, сто год їй, це тостер і така міні-духовочка для запікання бутербродів. Але я в ній користуюсь, знаєте, щоб не гріти велику духовку, я в ній запікаю такі маленькі страви, як на мене на одну, ось дві перчинки, і якраз буде нормально.
Включаю її, хай вона вже гріється, і приступаємо. Тут все дуже швидко і ну, нічого нема з чим заморочуватися. Яка в мене буде начинка? Це фарш з курячого філе. Тоді додаю оці приправи сушені. Тут якраз у нас і, ем, скажіть мені, я вам скажу, і морква, і цибуля сушена, і пастернак, і зелень там є. Якби таке все, от, що ну, нормально сюди буде смакувати. Е, пару ложечок додала. Тепер е, сюди хочу нарізати трошки сиру, у мене моцарелка, кубиками невеличкими, маленькими. Зразу відріжу е, такі кругляхи, які я потім покладу зверху е, на, на перець, щоб він ну, запікся. Не хочу натирати, я прямо покладу так. От. І ем, остальний, ще тут кусочок, ой, і остальний я просто дрібно поріжу. І все, маленькими кубиками. Не дуже це так зручно, звісно, такий сир. От. Але іменно кубиками не хочу терти. Так воно буде смакувати більше, коли це буде просто подрібнене. Він буде тоді так тягнутися. Ну, правда, це моцарелла не твердий, може б твердий був би краще. Ну, думаю, треба використати моцарелку. Все, отакими кубиками ріжу. Взагалі сюди в такі, в такі начинки, в такий перчик запечений, можна додавати все, що хочете. Є гриби, можна підсмажити туди гриби. Є помидорка, можна додати ще сюди помідорку, таку теж дрібно порізану, теж буде смачно. У мене кинулась, немає, нема помидорки в мене. Я хотіла з помидорки. Ні, у мене є два маленьких на балконі, ну, з мого урожаю, але воно нічого не дасть. І трішки треба підсолити, тому що ну, сиру буде недостатньо. Трошки підсолю. І сюди ще додати трошки йогурту. Чи один і шість, чи вісім, який в мене вісім відсотків був відкритий, от ложечку йогурту додам. І також додам ще приправи. Ну, ви які хочете, можете додавати. Я ось додам оці, вони мені подобаються. Томати з базиліком, з чесничком.
От, все, оце перемішуємо, і оце буде наша начинка. Таке називається, глянула в холодильник, що побачила, те взяла. І оце така буде у мене начинка на перчик на цей. Смакота буде нереальна. Мабуть, багатенько щось я зробила, наче брала всього дві ложки фаршу, ну, перцю мало. У мене там, якщо що, ще один є, якщо залишиться. Все, гарненько перемішуємо, перчики начиняємо і ставимо, хай воно все запікається. І все. Отак. І тепер цей у мене такий ось великий. Сюди влізе багато. Я то взагалі шапочки їм залишала. От. Так. Та один отакий з'їв і наївся. І маленький. Так. Є. От таку красу я <laughs> зробила, бо залишався фарш, то я знайшла ще там один перчик, ось його такий, ну він довгенький, начинила. І ще в мене залишилось воно дві фрикадельки, теж з сиром. Ну і ставимо тепер в цю мою малесеньку, так воно хоч поміститься, у мою малесеньку духовочку. Оп. Все, хай запікається, тоді покажу, що вийде. Так, щось у мене вже приготувалося. О, вже все позапікалося. А, але оці самі, оцей ще перчик, сам перчик, такий ще, знаєте, твердуватий трошки. То я зараз собі відкладу оці маленькі, оці, от, вже їсти. Ось оцей перчик один зроблю собі. І оті тівтєльки заберу. А ті ще поставлю, хай вони трошки ще дойдуть. Ой, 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 зараз випаде. Точно. От. А оці ще поставлю, хай вони, кажу, дойдуть. От, а мені вже можна обідати. Та що таке? О, тільки.
А ці ще поставлю, хай допікаються. Думала приготувати зовсім трішки, а вийшло так, знаєте, ну, нормально. На, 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 на три рази, мабуть, буде. Все. А це мені зараз ще візьму огірочок і буде в мене отакий обід. Не знаю, це, це коси розпустила, зав'язую, знаєте, натягує. Е, на понеділок записалася до перукаря і не знаю, що мені робити. Чи стригти, ну, стригтися, якби я записалася, але не знаю, чи стригти трошечки, чи стригти побільше. <laughs> Що робити? Наче коли довший, то зручно і хвоста зав'язати, і заплести. От, а коли менше, то тоді, ну, не так. І, коротше, і так жалко, і так, наче не едак. В общем, побачу ще. От. Так, все, я обідать, мені приємного смакування. У мене вже вечір, п'ятнадцять хвилин сьомої. Я допрацювала, відпрацювала. І думаю, що я з вами тоді ще зразу не попрощалася. <coughs> Ой, Господі. От. Боже, жарюка така, в хаті так жарко, страшне. Ой, клієнтка якраз зателефонувала, <laughs> перебила. Е, що я хотіла сказати, що я хотіла сказати? Це на вечір, вроді вже в нас і дивлюся, і сонечка немає, але все одно так душно, ну, ну дуже жарко, звісно. Півдня ще так більш-менш, знаєте, поки з ночі є трошки прохолода, то нічого, а тоді дуже стає жарко. Я працювала і кондиціонер включала. Ну, а так, звісно, обходжусь, намагаюсь без кондиціонера <laughs> економлю. Ну, тому що по такій ціні світло, що економиш. Е, ну, все, останній день літа скінчився. Завтра будемо зустрічати осінь. От. Хоча нічого, мабуть, в погоді поки що ще не поміняється. Все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Ой, не знаю вже, чи тиха ніч, бо в нас сьогодні не тільки тиха ніч, і, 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 і не тиха, і не тихий день. І вдень уже дрони літають, це ще такого не було, що прямо вдень у нас літають дрони, їх тут збивають. Ну, коротше, таке щось почалося. То у нас в Черкасах було тихо, відносно тихо, а тепер якось у нас теж уже не тихо. Е, так що всім тиші і спокою. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.